Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на наступну тему, що робити, якщо ви досягли пенсійного віку і маєте право на різні види або на декілька видів пенсій. Як же обрати самий вигідніший для себе вид пенсії, щоб відповідно отримувати пенсію там, де буде найбільший розмір пенсійної виплати. Якщо ви маєте право на декілька видів пенсії одночасно, то згідно зі статтею 10 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування ви маєте право вибрати один із видів пенсії за вибором. Якщо ви маєте право одночасно на різні види пенсій, це, наприклад, за віком, по інвалідністю, у зв'язку з втратою годувальника, то ви маєте право обрати один із цих видів пенсії. Ви повинні розуміти, що кожен вид пенсії має свою специфіку, і вона також полягає в тому, який розмір пенсійної виплати ви будете отримати в тому чи іншому випадку. Тому, якщо ви маєте право на декілька видів пенсій і одночасно, і ви вагаєтесь, раджу вам здійснити розрахунок пенсії. Ви можете безпосередньо це зробити в органах пенсійного фонду, можливо, у вас є пенсійний консультант, який вам допоможе в даному питанні, адвокат чи юрист, який вам прорахує найвигідніший варіант для вас, щоб ви могли обрати той вид пенсії, який, відповідно, де ви зможете отримувати пенсійну виплату у збільшеному вигляді. Адже пам'ятайте, якщо ви виходите, наприклад, на пенсію по інвалідності, існує градація, що коли пенсія першої групи по інвалідності, то ви можете отримати 100% розмір пенсії за віком. Якщо мова йде про другу групу інвалідності, то це вже 90% пенсії за розміром від пенсії за віком. Якщо ми говоримо про третю групу інвалідності, то це вже в 50%. Пенсія за віком – це коли ви досягаєте пенсійного віку при досягненні 60-річного віку та маючи необхідний страховий стаж в 2024 році, ви можете вийти на пенсію за віком. Там теж є свої нюанси розрахунку. Пам'ятаєте, що ви маєте право до 1.07.2000 року подавати будь-які довідки. Головне, щоб це було підряд, 60 календарних місяців підряд вашої трудової діяльності. Такі довідки про заробітну плату, вони теж впливають на ваш розмір пенсійної виплати. Тому, якщо ви маєте право одночасно на декілька видів пенсій, раджу вам обирати найвигідніший, де ви зможете отримувати найбільший розмір пенсійної виплати.